Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати книгу Второзаконня. І сьогодні ми слухати будемо з вами третю главу. Ми її не всю будемо читати, оскільки це повторення закону, то відповідно історія повторюється. Ми лише згадаємо певні моменти. Отже, читаємо ми початок третьої глави. «І повернули ми звідти, і йшли до Васана, і вступив проти нас на війну Ог, цар Васанський, з усім народом своїм при Едреї. І сказав мені Господь: не бійся його, тому що я віддам у руку твою його, і весь народ його, і всю землю його, і ти вчиниш з ним так, як вчинив із Сигоном, царем Аморейським, який жив у Есевоні. І віддав Господь Бог наш у руки наші й Ога, царя Васанського, і весь народ його, і ми подолали його так, що ніхто, так, що нікого не залишилося в нього живих. Ну, нікого не лишилося живих, мається на увазі з тих, хто тримали у руках меч. Отже, давайте поговоримо, зупинимося все ж таки про війну. Ми бачимо, що постійно повторюється ця тема війни. Зазвичай діти не соромляться ставити питання в недільній школі, тому вони своїм допитливим розумом хочуть дізнатися, чому Бог попускає війну, чому бувають біди. Дорослі зазвичай не завжди мають сміливість, ну, особливо в нашій традиції, в нашому регіоні, ставити такі питання. Ми так звикли якось, ну, сприймати просто релігію як традицію. Отак треба, отак має бути. Став тихенько, постояв, помолився. От, і особливо не треба занурюватися у богословські питання. І зазвичай, як би не просив <clears throat> людей, скажіть, будь ласка, чи вам все зрозуміло, можливо, якісь появилися питання, всі мовчать. Або все абсолютно ясно, або взагалі нічого не ясно. От, ну, на превеликий жаль, це дійсно так є. І от коли ми слухаємо з вами, ну все одно ж серце питає. Ну а чому, як от там зрозуміти, чому так багато воєн? Ми знаємо про Бога те, що Господь нам сам відкрив. І Святе Писання натхнене Духом Святим. І те, чим ми з вами займаємось, називається релігією, тобто зв'язок з Богом. Ну і Бога ми сприймаємо вірою. Віра, досвід життєвий. Отак ми Господа е, сприймаємо. І відповідно ми про Бога знаємо лише те, що Він нам подав.
те, що Він нам відкрив про себе. І історія біблійна, ці всі події, які відбуваються, вони є невід'ємною частиною Божого промислу по спасінню людини. Ми з вами говорили ще в попередніх книгах про те, що народи, які населяли Ханаанський край, собою символізують смертні гріхи. Це алегорична традиція пояснення біблійного тексту. Вона так гласить, що це так гласить, вибачте, що ці народи, які там жили, вони собою символізують смертні гріхи. І навіть вказується, що там сім саме народностей згадується, відповідно, є сім смертних гріхів, але також є в нас різні гріхи, і ну, невеликі, які, які ми називаємо повсякденні гріхи, їх теж нам треба долати. І от долаючи оці гріхи, людина може успадкувати Царство Боже. Ну а символ Царства Божого – це Ханаанський край. І тут все ж таки, якщо реально, то відбувається справжня війна. І тут, ну, гинуть люди. І як нам це, чи, чи взагалі можливо зрозуміти? Ми неодноразово говорили, що ті народи, які відійшли від шанування істинного Бога, вони мали своє уявлення про світ, вони мали свої релігії, вони по-своєму якось реалізовували свою духовну потребу, тому що для людини притаманно бути релігійною. І вони у своїх пошуках заходили дуже далеко, і дуже часто вони обожнювали власне гріх. І ми знаємо, що багато було збудовано храмів, саме таких храмів язичських, в яких було шанування саме гріха. От, дуже багато було богинь, які собою символізували гріх блуда, наприклад. Це храми Астарти, яких було багато, і там біля тих храмів відбувалися оргії, тобто творився гріх. Значить, і що ж, якщо в суспільстві узаконюється гріх, що це означає? Це означає, що обов'язково будь-який гріх веде до смерті. Тобто спочатку будь-який гріх, він на перший погляд солодкий, як і цей заборонений плід, він був приємний для очей, <clears throat> він був приємний, мабуть, Єва уявляла, що він приємний на смак. І так будь-який гріх, він спочатку солодкий. А потім він показує своє, показує свою справжню природу, але тоді вже пізно людина стає рабом гріха, і е, завершається вся ця, е, весь цей зв'язок з гріхом е, смертю.
Не лише духовної, але й тілесної. Бо будь-який гріх, він обов'язково веде до припинення життя. Тому що добро, як ми вже колись говорили, це все те, що дає життя і сприяє життю, а зло – це все те, що відбирає життя. І отже, коли ці народи у себе запроваджували в своїй культурі шанування гріха, то відповідно вони ширили смерть. Тому що, знову ж, що ми згадали, якщо є гріх блуда, і суспільство узаконить цей гріх, і буде жити по цьому гріху, то відповідно не буде народжуваності. Тому що блуд, він і має різні хвороби. Також ну, вершина блуда – це коли взагалі чоловіки вже не живуть з жінками, а чоловіки з чоловіками, а жінки з жінками, відповідно, теж немає народжуваності. І от диявол спокушає людей гріхами таким чином, щоб люди не продовжували життя. А коли не продовжується життя, то відповідно тоді і припиняється зв'язок між родинами, між людьми, між тими, хто померли, припиняє існування рід людський, і відповідно на землі не лишається тих, хто чекають Господа, хто живуть для Господа, хто моляться, хто перебувають у войовничій церкві, тому що наша церква земна – це церква, яка воює із гріхом. І таким чином оці народи, які там населяли оці землі, вони узаконювали гріх, і відповідно гріх в них панував, і так чи інакше вони все одно приречені на смерть. І ми вже сказали, що Бог карає тоді, коли бачить, що вже в людині немає покаяння. А верніше, Бог просто відходить від тих людей, він їм не допомагає, він їх не захищає. І тоді будь-який ворог приходить і перемагає цей народ. І тому, мабуть, що сьогодні хтось би міг сказати, що це, мабуть, негуманно, що так це все відбувалося, чому таке в Біблії написано. Люди самі обирають смерть, і потім стається війна. От, війна як наслідок того, що люди обрали неправильний шлях. От, і тому тут згадуються ці війни, і ці народи самі себе прирекли на смерть. Читаємо далі. Ну, про завоювання тих міст сказано, і Усі ці міста укріплені були високими стінами, воротами і запорами, крім міст неукріплених дуже, крім міст неукріплених дуже багатьох. Ну, те, що такі були запори, укріплені стіни, це означає, що гріх дуже укоренився у народі, і щоб його здолати, потрібно прикласти дуже і дуже великі зусилля. А ті міста, які не укріплені, це невеликі гріхи, які набагато легше здолати. І піддали ми їх закляттю, і вчинили із Сигоном, царем Есевонським, піддавши закляттю всяке місто з чоловіками, жінками і дітьми. Ну, в нашому перекладі тут написано «піддали їх закляттю». В юдейській традиції там написано просто, що знищили їх. От. Ну і тут згадується, що знищені були чоловіки, жінки, діти, всі стали носіями гріха. От, і схилилися до гріха. Один із таких красномовних прикладів – це дочки Лота. От, Лот не осквернився гріхом, коли жив у Содомі і Гоморі, а от дочки вже виховалися на вулиці, і в них з'явилося вільнодумство, в них не було сорому, в них не було чеснотних помислів. І вони напоїли батька, і спочатку одна, а потім друга лягли з ним, і так народилися нащадки Лота. Тому Бог тут попускає тих, хто вже духовно померли, і загинути, щоб вони не оскверняли цю землю. Якби Бог не очищав цю землю, мабуть, і життя вже давно не було. А так, все-таки люди проявляють, не тільки християни. Інколи ми можемо спостерігати навіть у середовищах, ну, не християнських, набагато ще більші чесноти, як в нас. От, і тому оці церкви кажуть, не думаємо, що ми православні, то ми найкращі, так? Чи ми християни, то ми найкращі. Якби ми не були православними чи християнами, були б ще набагато гірші. От, але ми, ми бачимо дуже хороші прояви людяності, цнотливості, працьовитості в інших народів. От, і от, значить, тому Бог ще дає їм жити. Багато сьогодні ну, і християн з'являється, фактично Євангеліє проповідуване по всьому світу. От, але якщо Бог дає життя якомусь народу, значить там ще лишається образ і подоба Божа в тих людях і в тих культурах. Але вся худоба і захоплене в містах взяли собі у здобич. І взяли ми в той час в руки двох царів аморейських землю цю, яка по цю сторону Йордану і від потоку Арнона до гори Ермона. Сидоняни Ермон називають е, Сіріоном, а амореї називають його Синером.
Усі міста на рівнині, весь Галаад і весь Васан, до Салхи та Едреї, міста царства Ога Васанського. Бо тільки Ог, цар Васанський, залишився з Рефаїмів. Рефаїмі, знову ж таки, ті велетні великі. І тут же нарешті навіть вказано, які, якого зросту міг бути той цар Рефаїм. Ось одр його, одр залізний, було з металу ліжко, на якому він лежав. І тепер у е, Раві, у синів Амонових, а, значить, воно ще знаходиться, якби. Довжина його дев'ять ліктів, а ширина його чотири лікті. Е, ну, чотири лікті чоловічих, тобто наших ліктів. Якщо міряти, е, от, і, то виходить, що десь, ну, біля чотирьох метрів довжина ліжка е, постелі і е, два метри ширина. От такого великого росту був цар цей Васан. Землю цю взяли ми в той час, починаючи від Аруера, що біля потоку Арнона, і половину гори Галаад з містами її, і віддав я коліну Рувимовому і Гадовому. І тут далі згадується, кому яка належить земля. Ми це не будемо читати, ми з цим вже з вами ознайомлювались. І це не означає, що коли вони завойовували певні області, то вже коліна лишалися на завойованих землях. Ні. Там пізніше сказано, що лишалися діти, старші люди на тих завойованих землях, а всі, хто тримали в руках меч, йшли далі, завойовували весь Ханаанський край, і лише тоді кожний повертався після повного завоювання, кожний повертався до свого наділу. Ну, ми далі не читаємо, тому що це повторення. Будемо живі, здорові, Бог благословить. Наступний раз будемо читати четверту главу. Слава Ісусу Христу!